Кухня Тунісу, європейська чи арабська? Пекельний мікс. Усім привіт! Сьогодні ми вирушаємо до Тунісу. Особливостей туніської кухні так багато, що ми навіть сперечалися, чи не зробити двох випусків, але все-таки спробуємо вмістити в один. Туніська кухня завдячує своїми яскравими і соковитими ароматами і смаками змішуванню східних і західних кулінарних традицій. У ній дивовижно переплелися арабські і французькі впливи, Азія і Європа. Це історично зумовлено, адже на території сучасного Тунісу колись розташовувався великий Карфаген, який згодом став частиною Римської імперії, а пізніше ці землі перейшли під контроль Османської імперії. Для тунісців їжа – це священний ритуал. Вони ніколи не їстимуть на ходу чи вчорашньої страви. Їжа має бути найсвіжішою. Це особливе ставлення до їжі відображає кулінарні цінності тунісців. А для нашого каналу священний ритуал – це ваші коментарі і вподобайки. Тому напишіть, про яку кухню світу ви б хотіли б дізнатися в наступному випускові. А найцікавіший або найпопулярніший варіант відповіді візьмемо до роботи вже наступного тижня. Дякуємо! У Тунісі перед прийомом їжі на стіл подають невеликі тарілки із закусками, які називаються кемія. Вони найчастіше будуть із горіхами, оливками, ікрою кефалі, сушеною рибою, восьминогами, а також із гострими овочевими сумішами. Ця традиція подачі багатьох маленьких закусок надає трапезі особливого характеру. До речі, таких закусок у ресторанах Тунісу не додають до рахунку, хоча, безумовно, вони зашиті в ціну інших страв. Гарнір при замовленні риби чи м'яса, картопля фрі, спагетті чи рис також не тарифікується. Дрібниця, зате приємно. На відміну від деяких інших кухонь, туніська кухня радше наближена до європейської, ніж до традиційної арабської кухні, яка рясніє гострими приправами. При цьому тунісці створили свій унікальний підхід до використання спецій, де гострота не заглушає інших смаків. Регіоналізм у туніській кухні – це визначальна риса. Кожен місцевий житель хвалитиме кускус, шорбу, харісу свого рідного міста, зі презирством відгукуючись про гастрономічні звички інших населених пунктів країни. На першому місці – а от як готує кальмарів моя мама? На другому – а який кускус роблять у нашому місті? На третьому – справжній хліб, він тільки на узбережжі. На півдні – стара і ще й мокра ганчірка. Єдина справді гостра приправа в країні – це харісса. Її подають в окремому посуді разом із оливковою олією. Смаком нагадує кавказьку аджику, тільки без солі. Харіссу їдять, вимочуючи в ній шматочки хліба. Існує навіть прислів'я, сенс якого зводиться до того, що прісні страви готує жінка, яка розлюбила свого чоловіка. Щось у цьому є, правда ж? Щодо самого хліба, то основні тут три типи – лаваш, французький багет і табуна.
Арабська булочка популярна не тільки в Тунісі. Тунісці ламають хліб руками і вживають його у великій кількості. У цій країні вважають непристойним дивитися в обличчя людині, яка їсть, їсть на ходу чи стоячи. Жирну їжу запивають чаєм. І в жодному разі не холодною водою. Це шкідливо для травлення. Через заборону на вживання в їжу свинини, яка поширюється на всіх мусульман, ви не знайдете її в меню ресторанів. Традиційно мусульмани не вживають алкоголю, та ставлення до цього питання тут ліберальне. Хоча самі тунісці не з'являються на вулиці п'яні мов чіп, а ніхто не подумає заарештувати вас за те, що ви дозволили собі ковтнути скляночку вина. Ба більше, у країні виробляють вина, сухі і столові, а також кілька сортів пива. Почнімо класичну частину наших відео з описом їжі з місцевих закусок. Брік – це туніський чебурек із начинкою з картоплі, тунця, яйця й петрушки, загорнутою в дуже тонкий шар тіста. Готується у фритюрі. В ідеальному брікові яєчний білок має бути готовим, а жовток – рідким. Тажин або таджин. У багатьох арабських країнах так називають печеню, приготовану в керамічному горщикові. Таджин по-туніськи геть не такий. Ця національна страва радше нагадує м'ясний омлет. Баранину чи курку дрібно рубають, змішують із картоплею чи нутом, заливають яйцями сиром. Цю страву в Тунісі варто скуштувати в гарячому і холодному варіантах. Вони обидва смачні. Гарячою закускою вважають і кефту – м'ясні тюфтельки в соусі. На здивовані погляди місцеві просто відповідають: ну яка ж це повноцінна страва, подивіться, які крихкі котлетки, тут і їсти нічого. Мешуя – гостра овочева страва, яку варто скуштувати на відпочинку в Тунісі разом із кускусом або м'ясом. Її особливо часто готують у монастирі, проте й на інших курортах мешуя зустрічається часто. У складі обсмажені на грилі перці, помідори, часник, перетерті з оливковою олією і лимонним соком. Потім додають інші овочі і тушкують, подають як гарячою, так і холодною. Густі супи. Густі супи штибу тшіш і хсу із крупою і перетертими овочами теж відносять до закусок, інколи до гарнірів, але ніколи до основних страв. Крім цього, в ресторанах вам запропонують тушковані креветки і різноманітні смажені на грилі морепродукти – кальмари, каракатиці, восьминоги. Чорт забирай, здається, тільки самими закусками можна було б нагодувати не одне весілля. А ми рухаємося далі. А тепер коротко по суті. Туніські супи здебільшого готують із використанням томатної пасти, тому вони завжди помірно густі і мають червоний відтінок. Шорба – традиційний суп, який роблять на основі риби чи баранини, рідше овочів. Зазвичай густоту створюють, додаючи крупу з молотих зерен пшениці. Процес приготування супів своєрідний. Але й у нас таке інколи практикують. Спочатку в каструльці на оливковій олії обсмажують усі компоненти, а потім це розводять потрібною кількістю води з розведеною томатною пастою. Часто роблять супи пюре на французький манер. Взагалі-то перші страви Тунісу вкрай незвичайні, тому на факультативне вивчення надзвичайно радимо пошукати самостійно рецепти. Незвичайні поєднання інгредієнти повернуть вам апетит.
Радимо почати пошук з лаблабі чи дельжбанаї. Король усіх страв цієї країни – це, звісно ж, кускус. Ця загальноарабська страва в Тунісі користується особливою шаною. Способів її приготування сотні, якщо не тисячі. І кожне маленьке селище пишається власним одним єдиним правильним рецептом. Кускус роблять у спеціальній каструлі. У нижній високій частині в соусі тушкуються овочі, м'ясо, риба чи морепродукти. А у верхній із решітчастим дном томиться на пару власне кускус. Коли обидві складові будуть готові, то крупу пересипають на тацю. Згори викладають уміст нижньої каструлі, щедро поливаючи соусом і прикрашаючи смаженими на грилі гострими перцями і половинками яйця. Кускус може бути й солодким на основі фініків, горіхів і цукрового сиропу. У такому разі його називають месфуф і готують переважно на релігійні й сімейні свята, оскільки він пісний. Саме в кускусі добре проявляється регіональність місцевої кухні. На Джербі віддають перевагу цій страві з морепродуктами, в Монастирі з рибою на пару, в Сусі зі м'ясом і родзинками. Іноді кускус подають холодним, виходить смачний салат. Загалом на будь-який смак. Мергез. Дуже популярна гостра ковбаска, обсмажена на грилі. У Тунісі її можна скуштувати буквально на кожному розі. Найчастіше її готують із баранини, часом із курки. Зазвичай їх легко впізнати за яскраво червоним кольором. І без того гострий мергез у Тунісі люблять подавати з харісою. Місцеві їдять ці ковбаски з овочами чи з кускусом, а туристи люблять запивати пивом. Мермез. Не плутайте з попередньою стравою мергезом. Національна кухня Тунісу славиться стравами з баранини. Мермез – одна з них. Це пряне рагу з овочів зі м'ясом, нутом, томатним соусом, харісою і великою кількістю прянощів. Його у Тунісі варто скуштувати з традиційними берберською булочкою табуною чи багетом. У готелях мермез іноді готують із курки, та найсмачніший варіант усе таки традиційний. Французька культурна спадщина зробила надзвичайно популярною в країні таку страву, як фрикасе. У Тунісі під цією назвою буде смажена булочка, наповнена тунцем, картоплею, каперсами і яйцем. Це популярна вулична страва, яку можна знайти практично всюди. Вона недорога, ситна і дуже смачна. Риби в Тунісі величезна кількість, і вся вона щойно жила своїм життям у морських глибинах. Дорада чи спар, лаврак, сибас, риба-меч, тунець і купа місцевих різновидів, чиїх назв ми й не чули раніше. Способів приготування безліч. Смажена у фритюрі, на грилі, запечена у фользі чи під морською сіллю. При підготовці випуску нас дуже здивував той факт, що місцеві часто віддають перевагу соусові до риби, який насправді майонез. А ви теж їсте рибу з майонезом? Чи автори каналу якісь особливі?
Цікавою стравою з риби нам здалася кабкабу. Це біла риба, припущена в насиченому соусі з овочами, завдяки чому страва отримує соковиту й ситну підливу, а за складом і смаком нагадує знайому всім солянку. Солодощі. Різноманітні солодощі в країні перебувають у великій пошані. Їх продають у спеціальних цукернях під вивіскою патісері. Основні компоненти – це мигдаль, фісташки, кедрові волоські горіхи, мед, максимально тонке тісто з цукровою пудрою. До кола популярних різновидів належать різні види пахлави: млябес – крихітні тістечка з цукрового тіста у глазурі, каак ель уарка – кільце білого тіста з горіховою начинкою чи без неї, каабер – солодкі кульки і макруд – варіація кайруана – вологе печиво з горіхами й фініками. Напої. Тунісці закінчують трапезу ароматним солодким зеленим чаєм, звареним із м'ятою. Чай подають із кедровими горішками чи мигдалем. Наливають його у маленькі склянки максимально гарячим. Якщо склянка не має ручки, то притримують її двома пальцями, великим на кромці і безіменним під денцем. Каву тут люблять у будь-яких проявах: італійську лавацу, європейський кафе-крім, каву з молоком або місцеву кагва арбі, зварену в турці дуже міцну з рясною гущею для ворожіння. Ох, щось такий випуск, що закортіло добряче перекусити. Не забувайте про підтримку в коментарях, напишіть, чи сподобався випуск, і чекаємо на ваші ідеї щодо подальших. Та й думку про рибу з майонезом хотіли б почути. З вами була «Історія на тарілці». Побачимося за 3 дні.